Добрий день, діти! Новий урок, новий шанс для зростання. Успіх не любить пустого чекання. Тож разом і сміло рушаймо до мети, бо тільки від нас залежить, ким стати й куди йти. Приготуйтеся до активної роботи, будемо не тільки писати, а й думати, фантазувати, створювати, а допоможе нам у цьому маленький ребус. Подивіться на ребус. Яке слово зашифроване? Воно пов'язане з темою уроку. Це слово звертання. Саме про звертання і говоритимемо. Сьогодні на уроці ми будемо працювати над цікавою темою граматичні помилки у реченнях зі звертаннями. Ми повторимо правила вживання звертань, навчимося правильно утворювати форму кличного відмінка, удосконалимо навички грамотного письма. Подумайте, що для вас означає слово успіх. Успіх – це результат роботи, яка приносить радість і щастя, що поширюються на всі сфери життя, надихають і окрилюють. Як ви вважаєте, чи може правильна мова впливати на ваш особистий успіх? Успіх – це досягнення цілей, успіх приносить радість, грамотна мова допомагає досягти успіху. Яким же може бути ваш шлях до успіху? Подумайте та створіть 5 правил успішної людини. Перше правило може бути таким: не лінуватися і завжди доводити справи до кінця. Адже якщо почав, треба закінчити, навіть коли важко. Наступне правило – вчитися чомусь новому кожного дня. Знання – це сила, і вони точно знадобляться в майбутньому. Третє правило – вірити в себе і свої мрії. Навіть якщо інші сумніваються, важливо йти до своєї мети.
Наступне правило – правильно планувати час. Якщо все розпланувати, буде і на навчання час, і на відпочинок. Ну а п'яте правило – бути ввічливим і допомагати іншим. Добрі справи повертаються, а друзів багато не буває. Граматична помилка – це помилка в структурі мовної одиниці, в структурі слова, словосполучення чи членів речення. Це порушення будь-якої граматичної норми – словотворчої, морфологічної чи синтаксичної. Вона виникає, коли порушуються правила граматики, такі як узгодження частин речення, вживання відмінків, часу дієслова, способу тощо. Розглянемо на прикладах речень. Одна пігулка цитрамону вгамує головну біль. Помилка у вживанні слова «біль», адже іменник «біль» вживається у чоловічому роді, а отже і правильне узгодження слів «головний біль» у даному реченні. В наступному реченні розумне шимпанзе спостерігало за левеням. У цьому реченні правильним є використання словосполучення «розумний шимпанзе», адже іменник шимпанзе в українській мові вживається в чоловічому роді. Третє речення. Тарас, прийди завтра на тренування вчасно. У даному реченні конструкція «Тарас» є звертанням, а отже іменник має вживатися в кличному відмінку. Тож правильним буде «Тарасе, прийди завтра на тренування вчасно». Граматичні помилки можуть виникати через нерозуміння мовних правил або через недостатню увагу під час письма. Використання правильної граматики є важливим для чіткого і зрозумілого спілкування. Немає людини, яка б не робила помилок, але той, хто виправляє свої помилки, мудрець, каже китайська мудрість. Тож працюймо кожен день над граматичними нормами української мови та вдосконалюймо своє мовлення. Потренуймося. У реченнях, які ви бачите на екрані, потрібно розставити розділові знаки, визначивши звертання. Тож поставте відео на паузу, запишіть дані речення та попрацюйте з ними.
Ну, а зараз перевіримо. Перше речення. Уперед, мої соколята. У даному реченні поширене звертання, виражене кількома словами «мої соколята», повинно відокремлюватись комою. В наступному реченні «Літо, літо, ти чудове». Повторне поширеного звертання «літо» потребує аж двох знаків оклику після кожного зі слів. Третє речення. Спасибі, братику, за добре слівце. У даному реченні звертання братику у середині речення повинні відокремити з обох боків комами. Таке звертання є непоширеним. У наступному реченні благословенний будь мій рідний краю. Звертання виражене трьома словами в кінці речення «мій рідний краю», тож повинно відокремлюватись комою. В наступному реченні «Привітай же, моя нене, моя Україно, моїх діток нерозумних». У даному реченні аж два звертання. Вони є поширеними. Моя нене і моя Україно. Тож їх потрібно було відокремити комами. Запряжи добродію пару коней. Звертання добродію є непоширеним, знаходиться всередині речення, тож відокремлюється комами з обох боків. Куди ви летите, журавлики? Непоширене звертання журавлики знаходиться в кінці речення і відокремлюється комою. Соловейку, у тебе голос тоненький. Також непоширене звертання, виражене іменником у кличному відмінку соловейку, повинно бути відокремлене комою. При звертанні ми використовуємо форму кличного відмінка. Пригадаємо кілька правил. Кличний відмінок потребує таких закінчень. У, ю, наприклад, Юрію, Людвігу, закінчення е, наприклад, Петре, закінчення о, Оксано, ю, наприклад, бабусю, закінчення є, Софіє та у, Івановичу. Ім'я Олег має дві нормативні форми – Олегу та Олеже. Зверніть увагу, правильно написати не Ігоре, а Ігорю, бо це іменник м'якої групи.
В українській мові при звертанні слід послуговуватися кличним відмінком. Кличний відмінок властивий тільки іменникам чоловічого і жіночого роду в однині: сестро, земле, Наталю, батьківщино, пане, коню, соловейку, Антоне. Іменники середнього роду й іменники у множині цієї форми не мають, окрім слова панове. Наприклад, море, сонце, поле, небо, люди, студенти, друзі. Важливо! У звертаннях, що складаються з двох власних назв, імені та по батькові, або із загальної назви та імені, обидва слова мають форму кличного відмінка. Оксано Миколаївно, дядьку Миколо. У звертаннях, що складаються з двох загальних назв, форму кличного відмінка обов'язково має перше слово. Друге ж може мати форму як кличного, так і називного відмінка. Пані вчителька, пані вчителько. Якщо звертання складається з двох слів, то прикметники та займенники у його складі також мають форму називного відмінка. Шановний пане, зіронько моя. Зверніть увагу, займенники ти і ви не можуть бути звертаннями. Утворюючи від людських імен форму кличного відмінка, керуйтеся правилами, які ви вивчали в 6 класі. Пригадаймо, у кличному відмінку однини іменників жіночого роду і деяких іменників чоловічого роду треба вживати закінчення «о», якщо основа іменників закінчується на твердий приголосний. Наприклад, Ірино, книго, Миколо, старосто. Закінчення «е» використовується, якщо основа іменників закінчується на м'який приголосний, на шиплячий і на «р». Доле, душе, судде, катре. Є закінчення використовується після голосного й апострофа. Докіє, мріє, надіє, редакціє, а також ілле. Закінчення «ю» мають деякі пестливі іменники: Галю, Ганусю, Катрусю, доню, матусю.
Працюємо творчо. Розгляньте хмару слів. Випишіть у дві колонки слова. Ліва колонка – правильні форми звертань, права колонка – неправильні форми звертань. Перевіримо. У лівій колонці правильні форми звертань у вас мають бути такі слова: пане, Іване, Дніпре, Софіє, Насте, Ігорю, мріє, сонце, люди, кошеня. У правій колонці неправильні форми звертань. Сергіє, адже правильна форма Сергію, Петро, клична форма Петре, Ілле, адже, нагадаю, закінчення має бути виражене буквою Є, та учителе, правильна форма учителю. Іменники чоловічого роду утворюють кличний відмінок за допомогою закінчень У, Ю, Е. На У закінчуються іменники твердої групи, основа яких закінчується на твердий приголосний, зокрема із суфіксами ик, ок, к. Власні імена з основою на г, к, х і деякі іменники з основою на шиплячий, крім ж. Генріху, Ульріху, дядьку, хлопчику, равлику, товаришу. Закінчення «ю» мають іменники м'якої групи, основа яких закінчується на м'який приголосний, і деякі іменники з основою, що закінчується на «р». Юрію, Василю, Валерію, Сергію, Дунаю, князю, знавцю, каменю, кобзарю, лікарю. На «е» закінчуються іменники твердої групи, основа яких є твердим приголосним: Києве, Львове, Доне, Дніпре, Мироне, майоре, друже, козаче. Частина іменників м'якої групи на ець: женче від жнець, хлопче від хлопець, шевче від швець. Ну, а також іменники мішаної групи: пісняре, газетяре, стороже, тесляре, довбуше.
Потренуймося. Іменники, які ви бачите на екрані, поставте у формі кличного відмінка та розподіліть у три колонки. В першу запишіть іменники, які будуть мати закінчення «е», у другу із закінченням «у», «ю», у третю колонку із закінченням «о». Це завдання з ключем. Записавши правильно з перших букв записаних іменників, ви зможете прочитати пропущені слова у вислові давньоримського байкаря Федра. Не бачимо, а помічаємо відразу. Перевіримо виконану роботу. Перша колонка – іменники із закінченням «е». Сюди ви повинні були записати такі слова: сестрице, вовче, охороннице, їжаче, хлопче. Друга колонка із закінченням у, ю. Вчителю, Андрію, дядьку. Третя колонка із закінченням О, туди повинні бути записані такі іменники, як чайко, Уляно, жінко, Інно. А отже, із перших букв записаних іменників у вас повинні були вийти такі слова: своїх, вад, чужі. Отож і вислів: своїх вад не бачимо, а чужі помічаємо відразу. Цей вислів означає, що люди часто схильні помічати недоліки та помилки інших, але не бачать власних. Ми швидко критикуємо інших, але не помічаємо своїх власних вад. Цей вислів підкреслює важливість самокритики та об'єктивної оцінки власної поведінки. Пропоную утворити речення з поданими сполуками так, щоб вони були звертаннями. Запишіть ці речення і не забудьте розставити розділові знаки. Сполуки такі: пан Петренко, шановна громада, зоря, рідна земля, мова моя солов'їна. Перевірмо утворені вами форми звертань у реченнях. Пане Петренку, шановна громадо, зоре, рідна земле, мово моя солов'їна. Сподіваюсь, ви не забули розставити необхідні розділові знаки.
Попрацюємо творчо. Чи впізнали ви, хто зображений на світлині? Що ви знаєте про цю людину? Дійсно, на цій світлині Тарас Григорович Шевченко. Ми знаємо, що він видатна постать в українській історії та культурі. Він був не тільки талановитим поетом, а й художником. Його ще називають Кобзарем, а написав багато віршів про Україну та її народ. Збірка віршів «Кобзар» є дуже важливою для українців. Писав Тарас Григорович про тяжке життя селян, про любов до України та її історії. Виступав все своє життя проти кріпацтва та неволі. Він боровся за краще життя для українців своїм словом. Подумайте та запишіть можливі форми звертань, як би до цієї людини зверталися його батьки, друзі, кохана чи колеги. Можна собі уявити, що в дитинстві батьки Тараса Григоровича Григорій Іванович та Катерина Якимівна могли звертатися з ніжністю та турботою: «Тарасику, синку, як ти там?» Чи з оцінкою та переживанням: «Тарасе, глядиш, не нароби якоїсь біди». Друзі, наприклад, Євген Гребінка чи Пантелеймон Куліш, могли звертатися щиро та по-товариськи: «Тарасе, друже», з повагою до його поетичного таланту, особливо після виходу Кобзаря, звісно ж, «Кобзарю мій». Чи більш офіційно: «Пане Шевченко, як ся маєте?» Ніжно та з інтимністю: «Кохані, Тарасе мій, Тарасику». Колеги ж могли звертатися офіційно та з повагою: пане Шевченко, Тарасе Григоровичу, маестро, що нового у вашій майстерні, пане Шевченко? А зараз пропоную покреативити. Подумайте та створіть комікс, використовуючи звертання різні за будовою. Наприклад, між цибулькою та броколі. Ви бачите, які вони спортивні. Слухай, броколі, ти знаєш, чому спорт так важливий для нас? Це не просто для фізичної форми, це тест на стійкість. Точно, цибульку, успіх у спорті, як і в житті, залежить від того, скільки разів ти зможеш піднятись після падіння. Ти просто не можеш дозволити бути собі, ну, скажімо, м'якою в момент труднощів.
Люба броколі, я не знаю, чи витримаю цей інтервал. Ні в якому разі не здавайся, моя цибулько. Слухай, у мене є мотиваційна цитата для тебе. Кожен день – це нова порція енергії. Головне – її правильно розподілити. Чи, наприклад, діалог між мавпочкою та коалою. Як би він виглядав? Агов, коало, лежебоко, ти коли-небудь думав, що успіх – це не те, що ти досягаєш, а те, чого ти вчишся на шляху до нього? Згоден, моя мудра мавпочко, не можна здаватися, навіть коли на шляху повно гілок і колючок. Ось так, сон на голову, я навіть придумала новий слоган: «Успіх – це не тільки вершина, а й цікава дорога». Я завжди думав, мавпочко, що сидіти на гілці – це все, чого я хочу, але з тобою я бачу, що варто прагнути більшого. Точно, коало, іноді потрібно лише змінити перспективу. З цієї гілки весь світ виглядає по-новому. Справді, може, я й не стану найшвидшим коалою на світі, але з впертістю та терпінням можна досягти великих речей. На домашнє завдання пропоную коротенькі речення, в які потрібно дібрати звертання з довідки, поставивши, звісно, іменники у форму кличного відмінка та записати відновлені прислів'я. Також потрібно вдуматися у їх зміст. Справжній успіх не приходить випадково чи легко, він є результатом постійної та наполегливої праці над собою, своїми навичками, знаннями та особистими якостями. Щоб досягти чогось значного, потрібно не зупинятися на досягнутому, а постійно розвиватися, вчитися на своїх помилках, долати слабкості та ставати кращою версією себе. Тільки через наполегливу роботу над власним удосконаленням відкриваються двері до справжнього успіху. Тож я бажаю, шановні учні, нехай кожен ваш день буде сповнений натхненням для самовдосконалення. Бажаю вам ніколи не зупинятися у своєму розвитку, знаходити нові можливості для зростання та з кожним кроком наближатися до омріяного успіху. Хай ваша наполегливість завжди буде винагороджена, а шлях до вершин буде сповнений цікавих відкриттів та особистих перемог.